Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Вдалося ексклюзивно домовитися з паном Юрієм Ігнатом, українським військовослужбовцем, полковником Збройних сил України, речником Повітряних сил Збройних сил України, для того, аби він прокоментував ранкову атаку на Київ і Харків. Пане Юрію, радий вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Дякую, що ви з нами. Давайте почнемо з того, скільки точно, скільки конкретно було випущено ворогом ракет і скільки нам вдалося збити. Ракет, взагалі, повітряних цілей, давайте так.
Ми дещо розділимо е, ці дані на дві частини, тому що спершу ми опублікували е, бойову роботу по шахедах. Ну і вже були сподівання, що врешті, врешті на цьому завершиться. На такій оптимістичній ноті тридцять п'ять з тридцяти п'яти знищено нашими силами оборони було і з вечора по, по е, пізню ніч. Е, і, власне, ворог на цьому не зупинився, як і не зупиняється вже з кінця грудня, з двадцять дев'ятого, ви знаєте, який був масований ракетний удар, де було сто п'ятдесят вісім засобів повітряного нападу. Ну, цього разу після шахедів знову полетіли ракети різних типів. Фактично така ж сама дзеркальна атака, як була двадцять дев'ятого грудня, лише замість Х двадцять два були калібри. Ось тим вони і відрізняються. А тоді було сто п'ятдесят вісім засобів повітряного нападу, зараз сто тридцять чотири, враховуючи шахеди. Щодо ракет, то дев'яносто дев'ять і було знищено сімдесят дві. Серед них п'ятдесят дев'ять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять. Ем, далі три ракети «Калібр», ну і десять «Іскандерів», які летіло фактично по столиці. От, власне, чим особливість ще цієї атаки, тим, що саме десять кінжалів, я сказав «Іскандерів», так? Перепрошую.
Кінжал.
Треба це поправити. Особливість – це десять ракет «Кинжал» Х сорок сім М два, які летіли по столиці. А вже «Іскандери» С чотириста, С триста летіли, власне, з пів-, з північного напрямку, зокрема і по Харківщині, де ви теж бачили, є серйозні, власне, наслідки. Тому завжди попереджаємо, якщо летить балістика, часу дуже мало і дуже треба реагувати швидко. Ось е, такі наслідки.
Угу.
Нічна робота сьогодні фактично теж була успішною. Подякував і командувач повітряних сил, і головнокомандувач, і президент відзначив роботу усіх сил оборони. Важко собі уявити, якби ці, більша частина цих засобів просто полетіла по, і по столиці, і по інших містах. Тому захисники, які двадцять чотири на сім вже який день відстоюють українське небо, тримають його, фактично, це дійсно заслуговує на те, щоб їм подякувати всім тим, хто на бойових постах, і хто відстежує цілі, хто надає інформацію і хто, відповідно, їх збиває.
Безперечно, так. І всі ми дякуємо щоразу, коли бачимо зведені в цілому роботу повітряних сил. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, наскільки коректно з моєї сторони було б у вас запитати, що нам не вдалося збити, якщо ми можемо про це говорити?
Ну, звичайно, ми подали інформацію повну на нашій сторінці і у Facebook, і на Телеграмі, і в головнокомандувача, зрештою, є та інформація, що ес триста, ес чотириста і «Іскандер», ви розумієте, ракети пускають по балістиці. Так, якщо ракети «Кинжал» вдалося збити, так, значить було чим, там, де він летів. Ну, а якщо ці не вдалося, ну, відповідно, не було засобів, тому що е, і ес триста, ес чотириста, і «Іскандери М» летять по балістичній траєкторії, їх може збити Петріот або його аналог. Тому, е, на жаль, балістика не так, не, недоступна ще там для збиття в багатьох регіонах, ми це прекрасно розуміємо. Так само, як і ракета Х двадцять два, яка минулого разу летіла, вона теж летить на ціль, уже заходить по балістичній траєкторії. Тому е, і мова йде про те, щоб посилювати саме балі-, засоби проти балістики. Звичайно, робота ведеться на всіх рівнях, і військовому, і е, дипломатичному, і керівництво держави над цим працює. Ну, не просто, не просто отримати і самі системи, і ракети до них. Це високоточна зброя, це е, не дешева зброя, скажімо так. І виробництво зараз посилено і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, але і інтенсивність боїв, ви бачите, яка йде проти повітряних боїв. Боїв на землі – це само собою, це снаряди, боєприпаси, це танки, Б М П, артилерія. Це дуже-дуже важливо, щоб тримати ворога там. Але щоб наші воїни краще це робили, тримали ефективніше і били ворога, нам потрібна перевага в повітрі і захист повітряного простору. Це то ключове, що допоможе добиватись успіху у будь-яких наземних операціях.
Пане Юрію, була інформація сьогодні, що у них зникла сушка. Чи у нас є підтвердження цієї інформації? А раніше, двадцять дев'ятого числа, під час попереднього масштабного масованого обстрілу, тоді писали про те, що тушка зникла. Ось така інформація, вона взагалі є, підтверд... має підтвердження своє?
Я не хочу фейки ніякі коментувати, ну чесно, у нас телеграм-канали дуже швидко хочуть на цьому заробити і, і так далі, на заголовках.
Окей.
І Росія, ну, Росія пише, що знищила еф шістнадцять. От самі придумують е, українські медіа, так, придумують новини, не звідки не підтвердженого джерела, чи там з Newsweek взяли, допустимо, <laughs> та, інформацію, де там вилами по воді написано, якщо чесно, бо я ту статтю перевів, створили собі новину, один в одного вкрали заголовки, переробили, а потім просять мене, щоб я це все коментував. Це просто, ну, я просто, ну, не хочу навіть цим займатися близько.
Розумію. Слухайте, а в такому разі вже скажіть, еф шістнадцять коли будуть? Чи це інформація, яку ми поки що не можемо в публічний простір вносити?
Ми не можемо і ми не знаємо, тому що займається цим питанням авіаційна коаліція держав і Україна, і ті, ті країни, які очолюють, які є лідерами цієї коаліції, мають план дій і знають, коли, що, як оприлюднити, комунікувати і коли доставляти літаки. Тому що, ну, я вже коментував недавно, що е, то, що можу коментувати, так, що який сенс літаки зараз доправляти, щоб, може, ще їх там поближче до передньої лінії поставити, чи як. Ну, тому що задають такі питання, коли будуть, буде все готове до їхнього застосування, до того, щоб вони зразу могли воювати. Ну, для чого ми їх беремо? Не просто стояти так і вчитись на них літати тут десь там, під, під, підвищувати навички і так далі. Ми беремо для того, щоб їх застосовувати. А для того, щоб застосувати, потрібно, щоб було все готове. Люди, які будуть чіпляти ті ракети та бомби, які будуть на, програмувати їх на удар. Це все високоточна зброя. Ми вже не будемо з еф шістнадцять використовувати бомби якісь там вільного падіння чи не керовані якісь засоби. Це все літак, який вже буде бити точно, як то кажуть, точно в целі, кажуть наші візаві. Тому е, треба дочекатися. Ми дуже швидко переходимо на цей літак. Жодна країна світу, яка переходила, яка має досвід переходу на західну техніку, та ж сама Польща чи там Румунія, вони так швидко це, ну, не робили. Ми це робимо в рази, в рази швидше.
Дякуємо вам. Спасибі величезне, що ексклюзивно нам прокоментували ось наслідки цієї ранкової атаки на місто Київ і на місто Харків. Бережіть себе, хлопцям вітання обов'язково передавайте. І ще раз дякую за приділений час.
І дівчатам теж передам.
І дівчатам також, це дуже важлива ремарка. Дякую.
Дякую.